Всім привіт! Ми зараз на тесті два таких акумулятори Техаса. Один з індикацією, трішки такий покрутіший, другий бюджетніший без індикації. Будемо тестувати. Почнемо з чого? Почнемо за слабшого. Ось. Ну, як слабшого, з дешевшого. По ідеї, він повинен бути і слабший. На початку тесту було 26 вольта. Можливо, що під час експлуатації буде краще балансування і ємкість теж буде більша. Це також можна буде побачити по тому, коли він виключається. При 15 вольтах виключається це вже і вище, це вже свідчить про тому, що трохи є дисбаланс від 14 до 15 вольт вони повинні виключатися. 14 вольт це, якщо рівномірно, то на всіх ячеєчках 2,8 вольта. Нижче можна розряджати до 2,5, але там майже нема тої енергії. Від 2,8 до 3 саме оптимально. Так, запускаємо тест, бо я щось дуже багато розбалакався. 2 ампера. Лічильник майже на нульові. Давайте його ще раз зіб'ю. Нащо нам тих 0,0002 вата в замірах лишніх. Ось, все по нулях. Поїхали.
Так, ось результат. 1,3. Зараз я, звичайно, не бачу, хочу подивитися, яка була напруга до вимкнення. Ага, досить низько. Це хорошо, в принципі. Все швидше, що він збалансований. Ну, я стараюсь якомога об'єктивніше, а ви дивіться, <laughs> висновки робіть самі. Якщо цікаві ще тести, підписуйтесь. По можливості буде ще такий самісінький, бо може справа конкретно в цьому екземплярі. По можливості все зроблю. Все, що потрібно, зв'язано з цим акумулятором, буде в описі. Ссилочки на інструмент, ссилочки на інші тести, на розпаковку інструмента, все-все-все в описі. Що нове додається, добавляю теж в той самий опис. Все. Дякую за увагу. Всім до побачення.